Так, всім доброго дня. Сьогодні я вам швиденько розкажу, як готувати от такі от дуже смачні коржики з цукром. От, зараз я вам розкажу. Спочатку ми беремо 8 стаканів муки, ну, борошна, от, але це на дві порції. На одну порцію 4 склянки. Ми робимо 2, то ми беремо більше. Далі беремо одну пачку маргарину, от, і його туди ножичком так гарненько, як то кажуть, розкришуємо, щоб він був як порошок. Зараз ми його розкришимо, я вам покажу. Гарно його туди, ну, ножем отако поріжемо на дуже дрібнесенькі кусочки, так би мовити. Ну, ось так то. От. Ми, до речі, додавали туди дві пачки маргарину, тому що ми, відповідно, робимо на дві порції. От, у нас так само є два яйця на дві порції, на одну одне, я вам казав вже. Ну і дві склянки сметани. От. Зараз ми тут все його трамбуємо туди. Я зараз вам покажу. От, зараз ми вже пересікли маргарин з борошном і зараз виливаємо туди наші яйця. Два яйця ось. І так само сметану. І його гарненько замішуємо, щоб тісто було таке добре трималося. Ось. Ну от, я зараз вам розкажу швиденько. Потім ми його поділимо відповідно на 8 частин. Якщо ви робите на одну порцію, то на 4 діліть. І поставимо у холодильник на ніч, щоб той ранком його гарненько виробити. От, зараз для вас пройде 5 секундочок, а для нас то буде ціла ніч. Так що давайте. Зараз почнеться наступний день. І зараз розкатати треба буде тісто. І формочками, ви вже які хочете формочки беріть собі. Виробляємо ті, ну, самі наші коржики. Далі макаємо їх в яйце, макаємо їх у цукор. Хто як хоче, можна і без цукру було пробити, то вже хто як хоче, то вже на ваш смак. Ось. І ставимо випікатися. От ми вже їх зробили, макаємо отут гарненько. Отакі вони на десці лежать. І тепер ставимо їх пектися. От. При температурі 180 градусів на наскільки, не знаю вже. От такі от гарні коржики вийшли. Дуже смачні, усім смачного, хто теж готував. І до побачення, до наступних відео.